З'явився в моєму арсеналі новий помічник. Не Вадік, а ось цей е, чудо-девайсик. Зараз ми його розпакуємо. Лазерний рівень. Опа! Відкриваємо нашу красоту. Бачимо ось такий наборчик. Ну, класика жанра, як то кажуть. Ось такий лазерочок в нас тут е, получається. Оп, плавний пуск. І е, дві вертикальні, е, дві горизонтальні. Ось так він виглядає. Е, зелена лінія, це супер чітко видно навіть при денному світлі. Е, що тут ще в нас є? Автовирівнювання. Е, три секунди або ручний режим з фіксацією маятника. Е, також точність, похибка тут на десять метрів, плюс-мінус три міліметри. Тобто для плиточників, малярів і монтажників це саме то. Е, дальність роботи до тридцяти метрів по зеленій лінії. Тобто у нас є тут отакі, бачите, допоміжні елементи. Е, також є е, кріплення. Так, і зверніть увагу, що йде в нас два, два акумулятора. Два акумулятора по е, чотири, по чотири тисячі. Ось так вони виглядають. Зарядочка. Також пульт у нас є, підставка для регулювання. Е, ціна питання. Ціна питання сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Е, ось такі кріплення. Е, стандартні один і чотири та п'ять і вісім, так що підійде під любий там штатив, е, стіючку. Ось така красота. Будемо зараз його тестити, пробувати. Маємо міні-дисплейчик. Ну супер. Ціна, якість, рекомендаціон.